Доброї ночі, шановні друзі. Зараз ми з вами трошки подивимось, бо так якось проект на TL494 з модулем блока живлення я не робив більше фільмів. Лежала ось ця платка в мене. І було багато тут не дуже добрих таких рішень, які були в інеті. Тому мені так вийшло, що зараз я трошечки не готовий. Зараз. Ось ви бачите, тут одна була спроба, потім була ось така переробка, зробив іншу. Майже так, щоб вам сказати, я зробив, і вони вже працюють, три таких блока живлення. Це в мене замовив добрий мій друг Сергій. Йому треба, щоб було. Я собі, вибачте, перескочу трохи. Я собі робив блок живлення на 200 вольт з регулюванням струму і напруги. І що я можу сказати? Працював він в мене більше місяця, і його хлопці з ліса забрали. Тому дякую вам, хлопці, що ви нам даєте змогу тут трохи жити, дихати після цих не дуже гарних вчинків росіян, які накидали ракет та дронів сьогодні і вночі, і вдень. Але давайте до справи. Як ви бачите, це вже четвертий такий варіант, і тому вимушений був, як то кажуть, на ходу переробляти. Ось ви бачите, тут є деякі перемички, яких не повинно бути на діодах, ось тут. І я зараз переверну, спробую вам показати, щоб було так зрозуміло. Є багато запитань до виробників TL494. Усі, які були на даний час в Україні, я спробував і не дуже мені підійшли. Тому хлопці мені знайомі заказували з Китаю. Я вже отримав ось такі ТЛ-ки і в СМДшному корпусі. Що тут цікавого? Якщо подивитись, то усі блоки, які є імпульсні блоки живлення на 12 вольт, щоб дати напругу живлення на модуль TL494, він спрацьовує з затримкою десь 1,5-2 секунди. Це дуже погано. Треба, щоб було навпаки. Блок живлення включався, м'який старт і з невеликою затримкою блок заряджались кондьори, які стоять у силовій частині самого блоку. Тому це така збірна солянка, але я задоволений. Я зараз закінчу це, що я хочу сказати тут, а потім я покажу вам, як усе тут працює. Це напруга. Треба було погратись. Чому? Бо у ТЛ-ки <clears throat> до 120 вольт дуже якось стрьомно йде регулювання напруги. Якщо до 50 вольт, то можна нічого не переробляти, взяти оцю схему з інтернету і все у вас буде працювати, окрім регулювання по струму і все. Що я зробив? Я додатково поставив резистор оцей, яким я виставляю собі ту напругу максимальну, яку я хочу отримати з блока живлення. І всупереч тому, з натяжкою можна сказати, що це лабораторний блок живлення. Чому? Бо тут стоїть конденсатор на 680 мікрофарад, а треба, щоб було десь близько 2000. Але виникає дуже погана така ситуація. Якщо мені треба регулювати напругу дуже швидко, а в мене тут, ну, давайте буде 70 вольт, а мені треба 3 вольта, то треба довго чекати, доки не стравить конденсатор напругу, яку він накопичив при 70 вольтах. Ну, а так, тут нічого не можу сказати, працює справно. Частота, я вже не пам'ятаю, десь близько в мене 32 чи 35 кілогерц.
Не раджу вам робити більше, можна менше до 28. Пропусків немає, працює дуже справно. І якщо ви змогли тут побачити, в мене ось тут ще висить такий резистор. Це я підбирав опір, який мені треба, щоб був струм. Працював десь близько, <clears throat> почав спрацьовувати близько 20 ампер. Тому тут треба трошки повозитись, мати осцилограф, бо треба настроїти правильно. Ну, а все як у людей. Вимушений був поставити, я вже казав, звичайний трансформатор, який на 15 вольт, видрав його колись ще під кінець прошлого століття. Були дуже в пошані польські антени, така решітка була. І там стояв блок живлення для підсилювача. Тому я видрав, він мені не потрібен. Він до 15-17 вольт, і я тут на ТЛ-ці, Кренка чи ТЛ, як вам ЛМК, як вам буде до снаги, на 12 вольт зробив стабільне живлення для мікросхеми. І в мене виникало при налаштуванні, що не витримували тут діоди. Я вже ставив сюди і 10-10, ось такі чудові вилітали. Потім я, поки налажував, вже не пам'ятаю, який тут FR 324, мабуть. Вони на 120 вольт, тому я ось так і на 3 ампери, тому я ставив отак, щоб вони були послідовно і можна було щось зробити з блоком живлення. Зараз я поставив, вже випробував і на діодах Шотки, тому в мене і вийшов такий трошки колхоз, бо плату я розводив на трошки інші діоди на вихід. І вимушений був зараз поставити два в паралель 20-200 діоди. Ну, вони працюють добре, нарікань немає, два вистачить їх. Тут до 20 ампер можна спокійно брати, шунт нормальний і все-все-все мене задовольняє. Зараз я зроблю невеличку паузу і побачимо, що він тут у мене робить, як робить.
От під'єднав я, вімкнув блок живлення. Світлодіод червоний сигналізує, що в мене блок живлення працює. Запобіжник, який тут вже Сергій собі зробить. Ну і я під'єднав лампочку автомобільну, як завжди. Вона тут у мене трошки більше, ніж. От. Як ви бачите, тут не дуже просідає напруга 11,56. От. Вибачте, вимкнули світло, але і так все зрозуміло. Ну, що я можу сказати? У мене нарікань ніяких до нього нема. Працює добре. Дуже шкода, що не показав. До 150 вольт він регулює напругу, але не до вподоби мені, коли починаєш дуже довго чекати і крутити крутілкою, поки вийде на ту напругу, яку мені треба. Дякую вам, хлопці, що подивились. Вибачте, що так вийшло. Дякую вам. Слава Україні!